Сорт Лемонлайт. Він такий, бачите, жовто-лимонний зараз у розпуску. Сорт досить ранній. Повного квітування я ще не бачила. Є зараз на продаж у горщиках п'ять літрів. Так, це сорт гортензії волотистої Літл Лав. В більшості він зараз в горщиках п'ять літрів. Бачите, дуже великі гарні кущики і вже майже всі починають квітувати, як то кажуть, на бутонах. Цей сорт дуже компактний, невисокий, з білого потім перефарбовується у яскраво-рожевий. Сорт Be Happy, його особливістю є темне-зелене листя, таке як шкіряне. Вже в ґрунті він у мене майже квітує, в горщиках ще ні. І саджанці десь у двохлітрових горщиках. Ось, підніму, покажу вам.